Так, дайте поцілувати. Там де дружина йде цілує. Ну я поки дружина швиденько.
Ну що, на волі тяжко. Ви знаєте, там я зазирнув у такий морок людських очей, в яких живе безнадія. Знаєте, це найгірше, коли поряд живуть люди, які по кілька років безперспективно сидять, чекають рішень суду в тому СІЗО. І от це викликає, навіює дуже сильну депресію. Ну, я, зокрема, цим перейнявся і зазирнув у те провалля, це дуже страшно. І найгірше, що в людей немає віри у правосуддя, немає віри в справедливість наших судів. Там відсотків 50 людей як стверджують, що вони сидять за сфабрикованими справами і немає до кого звертатися, апелювати. Я дуже дякую всій цій присутній громаді, тому що я вийшов звідти завдяки вам, завдяки вашій громадянській активності, завдяки вашій позиції, те, що ви прийшли, підтримали і створили суспільний резонанс цьому ув'язненню. Інакше туди лише потрапиш, і там будуть по колу ходити нескінченно довго. Я вам кажу, що серйозно.
Ліани Анатоліївни. Ліана Анатоліївна.
Да, і дуже дякую своєму адвокату Ліані Анатоліївні, яка дуже, дуже гарно знаю, що надзвичайно суворе звинувачення, за яке мені світило від 4 до 5 років, і суд ще, до речі, по цій справі не завершений, це лише мене змінили мені санкції запобіжного заходу, тому все ще буде попереду. Але я сподіваюся все ж таки, що оскільки ця справа моя не поодинока, вона не ексклюзивна, а по всій Україні таких більше 300 людей, які були затримані саме за свої ось такі активні громадянську позицію, участь в Євромайдані, то, звісно, зараз ця справа перебуває на під пильним прицілом громадськості і міжнародних інститутів. От вчорашній закон, до речі, він був, я стежив, у нас в камері був телевізор, я стежив за новинами по каналах, то він, ну, я, наприклад, його сприйняв негативно, тому що цим законом, який був прийнятий, ніби людей виглядає, що ми заручники. От ми випускаємо цих людей, а ви звільняєте Майдани. Насправді люди не для того туди виходили, на ті майдани, щоб їх затримали, а потім звільнили тільки ну, от таким чином. Вважаю, що вся ця система повинна бути змінена і потрібно міняти всю систему нашої судову і в тому числі прокуратуру.
Тобто справа щодо тебе, вона безпідставна взагалі? Ти відчуваєш себе якось?
Я вважаю, що це безпідставно.
І знаєте, я на власній шкірі відчув, що стара добра така традиція, була б людина, справа знайдеться, вона діє. Ви знаєте, можуть закрити, просто ти зранку йдеш на роботу, тебе валять на сніг, скручують в бобік, швиденько допит, суд, і ти ночуєш на нарах. Це блискавично все відбулося за один день, і я до цього навіть не міг подумати, що так буває. Виявляється, це якісь такі кафкіанські процеси, що все реально в цьому житті.
Ти будеш оскаржувати затримання, порушення під час затримання? Чи звертатися до суду?
Я хочу звернутися до тих оперів, які мене затримували. От просто без всяких звернень до суду. Просто будьте людьми. Ви маєте діяти згідно закону. Не треба валити людей, не треба їх пресувати. І я намагався зняти на відео момент мого затримання. Мене видерли камеру, хоча я мав би право це робити. Коли підійшли, повалили в дворі на сніг, навколо стояли люди, ходили, які мене знають, підходять, питають, навіщо ви це робите, спокійно, ми із міліції. І мене скрутили, відвезли, показавши, звісно, посвідчення, але перед цим вилучили карту пам'яті з фотоапарату, на яку я знімав цей безпрецедентний випадок свого затримання. Я вважаю, що я прийшов би і так за першим викликом, мені просто достатньо було повідомити, що я викликаю міліцію, все. Але сказали, що їх проінструктували, що я там дуже такий буйний, і мене треба небезпечно. Да. Так.
В СІЗО до тебе нормально ставилися?
Так, от в СІЗО досить нормально, тому що я там побачив людей, які дійсно багато часу свого життя провели, от, знаєте, за ґратами. Там одному і 14 років тюрем, іншого 20 за плечима. Але мене поселили в цю камеру, я спочатку дуже був насторожений, що мене до кримінальних в камеру поселять, але потім, от, поспілкувавшись з ними, я зрозумів, що головне бути людиною. І, як казав Федір Достоєвський, коли я відправили на каторгу, повсюду жизнь. Тобто життя є скрізь, і скрізь треба залишатися людиною. Дякую. Обов'язково. Саша, до речі, я можу показати.
Саша, ти не думаєш, що це традиція, що кожен керівник Просвіти повинен трошки побути за ґратами?
Я можу показати, що я їв. Я свій сніданок захопив з собою. Я не знав, що я звільнюся так швидко. Тому про всяк випадок в мене є те, що нам давали на сніданок. Ось це шматочок хліба.
Боже, а що це там таке?
Це хлібець і вермишель.
А відкрий, відкрий, будь ласка.
А, це вермішель.
Ну дивіться, да, справді я вам скажу, що кухня там не смачна. Оце це вермишель, яку мені сьогодні зранку давали на сніданок.
Ну це, Олександр Михайлович, це ж не ресторан. Ну це ж.
Вона зроблена, ну, з саморобного тіста, яке там якось пропускає. Але я пів порції з'їв, а решту лишив на потім. Ну, ви бачите, думаю, що я вже її їсти не буду.
І збережи в домашній цей музей.
Хотів би, щоб цих людей якби смачніше годували. Руками таке їсти, це просто ніякий шлунок не витримає. Все. Так. Спасибо, спасибо. Давай, заради. Іриночко, вибач, спасибі. Якби не ти. Дякую за підтримку, дякую, спасибі, Наталя. Спасибо. Мені передачу на я тебе не згадав.